Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас бачити на своєму каналі. Сподіваюсь, після цього відео або навіть до ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк, підтримаєте мене в коментарях, напишете щось типу приємне, типу там «Боже, яка в тебе гарна сьогодні зачіска, навіть не видно, що ти 2 дні лежала з напухшим лицем», але то вже інша історія. Хто підписаний на мій телеграм, той знає. Сьогодні ми з вами говоримо про серйозну йо-майо тему, а саме про конкурси краси. І повірте, мені є що сказати. Конкурси краси вже дуже давно існують у нашому інфопросторі і відзначаються як розтиражовані ЗМІ гламурні події, які демонструють нам всю жіночу красу. Конкурси краси тісно пов'язані з проституцією, грязними грошима та благодійністю. Ні для кого не секрет, що в Україні конкурси краси дуже корумповані. Учасниці майже завжди мають цікаві зв'язки зі спонсорами, переможниці майже ніколи не доходять до цього самі. А про багатих дядь, які на цих конкурсах обирають собі нову дівчину, ми чули не раз. І у цьому році нам дуже яскраво підсвітив весь цей фарс відомий український блогер та комік Андрій Лузан. Тому сьогодні я вирішила з вами поговорити про цю тему, так як взагалі-то колись я була типу каналом про моделінг, хто не знав, були й такі часи. І сьогодні ми з вами поговоримо про дорослі конкурси краси, про дитячі конкурси краси, про конкурси краси в Україні, про всю проблематику і, звісно ж, про грязність цього конкурсу. Тому залишайтесь зі мною, повірте, сьогодні буде цікаво. Конкурси краси – це шоу за певними правилами, у якому беруть участь професійні моделі або просто конвенційно гарні дівчата. Конкурс закінчується вибором найкращої та нагородженням призами. Взагалі, як ви розумієте, правила відбору на такі конкурси, вони дуже і дуже, такі жорстокі. Наприклад, щоб потрапити на Міс Всесвіт, по-перше, вам треба виграти конкурс у своїй країні, що вже непросто, а по-друге, ви повинні бути старше 18, не бути одруженою, не бути розлученою, не бути поміченою у різних скандалах, бути без дітей і все таке. Тобто репутація має бути прям, не знаю, якоїсь там неземної королеви. Ви маєте мати ідеальне лице та фігуру, і я маю на увазі конкретні параметри, зріст та навіть перевірку на ботокси всякі ви маєте пройти. І навіть ваша посмішка має бути ідеальною. Учасниця повинна бути залученою до якої-небудь громадської організації або діяльності. Також вона постійно повинна нагадувати про те, що вона займається благодійністю. Звісно, вона повинна вміти подавати себе на сцені і взагалі бути ідеальною. І це ще не все. Жінка, яка прагне стати міс Всесвіт, повинна бути впевненою у собі, Освіченою, добре вихованою і мати мету в житті. Як ви розумієте, дівчата докладають величезних зусиль до того, аби підпадати під ці стандарти. І взагалі-то вони на це витрачають роки і роки своєї діяльності. Деякі дівчата буквально помішані на конкурсах краси і постійно живуть, працюють заради них. Кожен конкурс краси проходить по-різному. Навіть таймінг та якісь там конкурси залежать від організаторів, і абсолютно кожен конкурс краси має якісь свої особливості. Наприклад, Міс Всесвіт триває 2 тижні, а раніше взагалі цей конкурс тривав цілий місяць. А ну, як ви розумієте, трошечки важко вивести місяць конкурсу краси, тому зараз 2 тижні, це традиційно. На конкурсах краси учасниці повинні продемонструвати всі свої уміння та знання. Вони беруть участь у конкурсах купальників, спортивний конкурс, краща топ-модель. Також учасниці повинні показати, як сильно вони залучені до благодійності, як сильно вони переживають за вимираючих котів і як же ж вони хочуть миру у всьому мирі. Ну, як ви розумієте, дивитись, наприклад, на російських учасниць в ці моменти дуже і дуже смішно. Конкурсів краси нині дуже багато, але 4 основні, так скажемо, кити – це, наприклад, Міс Всесвіту. В Україні проводиться цілий окремий конкурс Міс Україна Всесвіт. На цей конкурс у нас у 2022 році їздила Вікторія Апанасенко, і, до речі, українська публіка дуже гарно її прийняли. У 2023 році від нас поїде Ангеліна Усанова. Також до основних світових конкурсів належать Міс Світу, Міс Інтернешнл та Міс Земля. Отак, у нас дуже багато різних міс. І, до речі, в Україні також існує ще конкурс Міс Україна Земля, але я так щось дивилась інформацію, то зараз, наскільки я зрозуміла, він не проводиться у нас. Не знаю чому. В Україні ж існують два основних конкурси краси. Це Міс Україна. Від цього конкурсу переможниці їздять на різноманітні конкурси краси по всьому світу. І також Княгиня України. Відсилочку ви зрозуміли. Тому, повертаючись до нашого скандалу, заради якого ви зайшли на це відео, я хочу вам пояснити, що Міс Україна, Міс Україна Всесвіт та інші конкурси краси – це абсолютно різні конкурси, і ними керують абсолютно різні люди. Тому весь бруд, який зараз лється навколо Міс України, аж ніяк не стосується Міс України Всесвіт та інших конкурсів краси. Не звинувачуйте ні в чому невинних дівчат просто так, не лийте хейт туди, куди не треба його лити. А тепер пропоную заглибитись у історію конкурсів краси. Тенденція оцінювати жінок за зовнішністю з'явилась набагато давніше, ніж ви собі можете уявити. І перше підґрунтя для утворення наших улюблених стереотипних конкурсів з'явились ще у давній Греції. Першим конкурсом краси можна назвати змагання за статус найвродливішої серед античних богинь.
Гери, Афродіти та Афіни. Звісно ж, це міф, але факт залишається фактом. Таке придумали вже колись дуже-дуже давно. І, до речі, не тільки у давній Греції проводились такі собі конкурси краси. Інки, до прикладу, шукали красунь, аби ті служили у храмах та проводили цілі відбори. До речі, про них. У давні часи саме завдяки конкурсам краси найлегше було зібрати собі гарем та обрати наложницю. Як бачите, часи йдуть, а деякі речі залишаються незмінними. Але повертаючись до новітньої історії, перший офіційний конкурс краси був проведений після Першої світової війни. Як ви розумієте, люди були втомлені від численних втрат, від жахливої такої світової атмосфери і намагались розважатись взагалі, ну, хоч якось, знаєте, надо було веселитись. В принципі, зараз, я думаю, кожен українець дуже чудово розуміє людей того часу. Так, у 1021 році в Атлантик-Сіті відбувся перший в історії людства офіційний конкурс «Міс Америка». До речі, цікавий або не дуже факт, однією з умов для того, аби взяти участь у конкурсі краси, була приналежність до білої раси, і скасували це лише через 30 років, у 1950 році. Взагалі, як я вже казала раніше, до учасниць конкурсів є дуже багато вимог. Переможниця конкурсу має не тільки відповідати вище зазначеним мною стандартам краси, але й також має мати бездоганну репутацію. Ніяких шкідливих звичок, проблем із законом, фотосесій ню і так далі. Так, і це поруч з конкурсом краси в купальниках. Але як ви розумієте, ну, сорянчик, двійні стандарти у нас це база, ґрунт і основа. Саме через це все частіше конкурси краси страждають від критики, і причому зі всіх сторін. Феміністки, наприклад, справедливо вважають, що конкурси краси об'єктивізують жінок та створюють навколо них стереотипи. Також їм не подобаються жахливі вимоги до учасниць конкурсу, адже вони вирощують у молодих дівчатах високі стандарти до себе. Наприклад, дівчата постійно переживають за свою фігуру, стан обличчя і так далі, через що потім страждають від, наприклад, розладів харчової поведінки. Віруючі люди критикують конкурс краси за начебто розпусту, а звичайні такі собі громадяни тонко натякають на те, що олігархів давно вже розкусили. І те, що нові конкурси краси створюють для втіхи дядь і для того, щоб ті самі дяді знайшли собі нових дівчаток, ні для кого не секрет. Повертаючись до українських конкурсів краси, ми давно знаємо та розуміємо, що Міс Україна давним-давно вже корумпована. Дівчата не раз на це натякали, а також в анонімному порядку розповідали про це. Якщо вам цікаво, то я залишу посилання в описі на відео Роми Генія, де він під час скандалу з Лузаном взяв малесеньке таке анонімне інтерв'ю в однієї з учасниць конкурсу. І там він дізнався всі деталі про конкурси краси в Україні. До речі, деталі дійсно вас здивують, тому я всім обов'язково рекомендую подивитись той відос.
Ніколи не думала, що буду займатися рекламою Роми Генія. У світі конкурси краси давно знаходяться під шквалом критики. Це спровоковано застарілими ідеалами та реальними історіями дівчат, якими вони ділились після конкурсу. Наприклад, одна з дівчат, яка брала участь в одному з тих самих китів конкурсів, так, жалілась на те, що перед тим, як вона взяла участь у ньому, її змусили заплатити кругленьку суму для того, щоб вона просто взяла участь, а також вона жалілася на ненормальне та жахливе ставлення до неї зі сторони організаторів. І, до речі, не тільки до неї, але й до інших дівчат. Дівчинка жалілась на непрофесіоналізм та фаворитизм. Наприклад, деяким учасницям давали лише один кадр для відеовізитівки, а деяким декілька, аби вони змогли вибрати найкращий варіант. Також вона жалілася з приводу булінгу від організаторів на конкурсі. Організатори конкурсу зазвичай завжди чоловіки і тільки чоловіки. І, як ви розумієте, вони присутні всюди, на всіх етапах підготовки конкурсу. Звісно ж, на зйомках в купальниках вони також присутні. Одна з моїх колег стала об'єктом непрошених зауважень про її зовнішність від організатора події. Я стояла там, коли організатор безсоромно критикував її круглі риси обличчя, натякаючи на зайву вагу. Організатор не зупинився, він продовжував обговорювати її вагу перед іншими учасницями. Як наслідок цього, вона почала суттєво обмежувати споживання їжі, обмежуючись лише однією мискою далі на обід, або іноді обираючи скромну порцію овочів. Багато людей взагалі не розуміють, як ці конкурси повинні покращувати ставлення до жінок, якщо вони буквально наповнені булінгом, непрофесіоналізмом та об'єктивізацією жінок. Ну, по факту. Багато взагалі конкурсів краси вже дуже давно також помічені у корупції та у ескорті. Якщо ви думаєте, що таке відбувається тільки в Україні, то ви дуже й дуже помиляєтесь, адже історія знає багато прикладів, коли учасниці по всьому світу були такими неідеальними. Міс Америка Ванеса Вільямс втратила свій титул, коли публічно оприлюднили фотографії з її минулого, які були зроблені для журналу для дорослих «Пентхаус». У 2018 році також потрапив у скандал сам конкурс «Міс Америка». Одна з активісток, яка виступає проти конкурсів краси, опублікувала внутрішні листи, в яких директори конкурсу обговорювали зовнішній вигляд учасниць, у тому числі і сексуальних поглядів. Багато хто пов'язує конкурси краси з моделінгом, але, як на мене, моделінг та конкурси краси – це абсолютно дві різні сфери. І особисто я не бачу нічого спільного між цими двома сферами.
Ну, напевно, окрім булінгу в сторону жінок. <laughs> Обговорюючи конкурси краси, ми не можемо не поговорити про дитячі конкурси. Взагалі, особисто я не маю нічого проти, наприклад, дорослих конкурсів. Це ваш вибір, вам 18 років, ви живете як хочете і самі робите там свій вибір, правильно? Але я ненавиджу і буквально виступаю дійсно радикально проти дитячих конкурсів, адже це буквально жахливо. Це не просто руйнує дитинство дітям, це якби трошечки, знаєте, ну, педофільські вайби. Подивіться на представниць цих конкурсів. Це 3-4-річні діти, нафарбовані, на підборах, з тонною лаку для волосся і явно дорослим образом. Засмаги, дієти, жахливі правила – все це супроводжують дитячі конкурси краси. Батьки віддають тисячі доларів на візажистів, перукарів, коучів, які навчать дитину правильно ходити, говорити, посміхатись. У США щорічно проходило сотні буквально дитячих конкурсів краси. І як ви розумієте, з кожним і кожним роком вимог до дітей ставало все більше і більше, адже конкуренція була неймовірна. Виявляється, дуже велика кількість батьків готова зіпсувати своїм дівчатам життя, я серйозно. У США популярність конкурсів дійшла до ТБ, і ось так зародилось шоу Toddlers and Tiaras – Короновані дітки. Це шоу показує життя маленьких учасниць конкурсів краси, їх підготовку, сварки, стосунки з батьками і все таке. Кожен епізод цього шоу збирав навколо себе більше мільйона глядачів. І, звісно ж, така популярність шоу народила і своїх зірочок. Наприклад, Ізабелла Барретт, яка вже в свої 6 років заробила перший мільйон. Йо-моє! Критикують цей конкурс, звісно ж, за те, що батьки забирають у дітей дитинство. Накладне волосся, зуби, нігті, постійні процедури. Деякі батьки заходили настільки далеко, що буквально кололи своїм дітям ін'єкції ботоксу. Керрі Кемпбелл колола своїй 8-річній дитині ботокс, бо та начебто бачила на собі зморшки. Також однією з вимог до конкурсів повинна бути якби гарна фігура, тому багато дітей сідають на дієти. Так, це буквально діти, які сидять на дієтах, це дуже страшно. Наприклад, діти аномально мало їдять, щоб дуже швидко схуднути, або їдять тільки солодке, щоб мати енергію і так само швидко худнути. Відомі і випадки, коли батьки годували своїх дітей черв'яками для того, щоб ті схуднули. Відомі і випадки, коли батьки робили такі собі коктейлі з енергетиків та солодкої води, аби дитина мала енергію. Про цей випадок ми дізнались буквально від учасниці коронованих діток. Тобто ви уявіть, наскільки батьки взагалі втрачають розум, що говорять про такі речі на ТБ.
Ви просто можете собі уявити, які страшні речі в такому випадку за кадром залишаються, про які батьки не хочуть говорити, бо розуміють, що це too much, якщо це для них не too much. І це дуже і дуже страшно. І я навіть не буду зараз говорити про сексуалізацію дітей на цих конкурсах. Ладно, буду, адже вона була і її було багато. Повертаючись до шоу, згадаємо деякі епізоди. Деякі батьки спеціально підбирали дітям сексуалізовані образи. Наприклад, одна з мам одягла свою трьохрічну дитину в образ Джулії Робертс з фільму «Красуня». Нагадувати вам про те, що Джулія Робертс грала у цьому фільмі повію, мені варто чи не варто? І якщо ви думаєте, що на цьому ми зупинимось, то ні. Адже інша мамочка одягла свою дитину у образ співачки Долі Партон. На чотирьохрічну дитину одягли накладні груди та облягаючу сукню. Але я хочу вас порадувати. Ну, зараз трошечки вже строгше з цими всіма конкурсами і так далі. Наприклад, в США з 2016 року це шоу не транслюється, у Франції взагалі заборонені дитячі конкурси краси. В Україні ж вони проводяться, і дуже багато блогерів вже говорили про проблематику дитячих конкурсів краси у нас. Тому, якщо вам цікаво, обирайте любе відео і дивіться, я ніколи не проти. <laughs> Якщо ми вже заговорили про неньку кохану, то пропоную перейти до найцікавішого – конкурси краси в Україні. В Україні конкурси краси проводяться з 1988 року. І з того року вони проводяться щороку. Боже, масло масляне, але, ну, правда. І взагалі-то раніше в Україні конкурси краси вважалися дуже і дуже престижними. Багато людей слідкували за ними, а переможниці конкурсів краси ставали відомими. Ну, але з тих часів дещо змінилось. Ну, наприклад, конкурси краси стали корумпованими і, типу, всім стало просто нецікаво на це дивитись. Звісно ж, всі ці конкурси тісно пов'язані з Росією. І якщо ви думаєте, що зараз щось змінилось, то ви помиляєтесь. Адже, наприклад, зараз конкурсом краси Міс Україна володіє російський олігарх Орлов, який пихає своїх дівчаток на ці конкурси, проплачує їм інтерв'ю та займається благодійністю. Не знаю, як вас, а мене, до речі, лякає тенденція проплачених інтерв'ю на українському ютубі. Реально відомі інтерв'єри беруть і, блін, оце ці беруть проплачені інтерв'ю. Стоп, зупиніться, це крінж. Мене на тебе, ребята, всі все розуміють. Альо. Звісно ж, без скандалів не обійшлось. Їх було багато. Наприклад, скандал з Вікторією Дідусенко, яка виграла конкурс, але була дискваліфікована за те, що має сина. Зараз, до речі, Вікторія веде активно свою міжнародну кампанію «Право бути матір'ю». Вона займається тим, що просуває в суспільство думку, що Люди, які <laughs> мають чоловіка, люди, які розлучені, люди, які мають дітей, мають право брати участь у конкурсах. Не знаю, наскільки ця кампанія успішна чи ні, але я пишаюсь Вікторією, вперед! Ірина Безсмертна, учасниця з Херсону, яка представляла США та виграла на конкурсі «Міс світу», також потрапила у скандал. Під час фіналу і оголошення результатів Ірина дуже мило стояла і трималася за ручки з росіянкою. Боже, я повинна пояснювати, чому це крінж, огидно, неправильно і так не має бути? Це буквально жахливо. На це дивляться мільйони людей за кордону і думають, а про яку війну ви нам тут ляпаєте? Які ви нам фотографії показуєте, якщо ось я бачу українку з Херсону і все хорошо, вона тримається за ручки з росіянкою, значить все добре. Ірина виправдовувалась тим, що вона живе за кордоном і там багато хороших русських, які підтримують Україну. Взагалі російський слід залишає відбиток на всіх конкурсах краси, як ви вже зрозуміли. Тому прямо зараз ми переходимо до найцікавішої частини цього відео про скандал з Андрієм Лузаном. Точніше, ні. Просто про жахи, які підсвітив Андрій Лузан, що відбувається на Міс Україна. У цьому році Андрій Лузан підсвітив цей слід дуже яскраво на конкурсі краси Міс Україна 2023. Кандидатки Міс Україна 2023 не публікують у своїх соціальних мережах жодної інформації про війну, слухають публічно російську музику, відвідують вечірки російських олігархів та супроводжують їх. Взагалі хтось здивований, що на конкурсі, якому власник росіянець, не дуже сильно хочуть говорити про війну в Україні. Зате прикриватись благодійністю всі дуже браві. А ось показати війну, а кому то вже треба. Я живу в Дубаї, я кайфую від життя, слухаю інстасамку, насолоджуюсь тим, що маю. Навіщо мені ця ваша, блін, війна в Україні? Там у нас і дівчатка, які брали участь у конкурсах краси росіянських, дівчатка, які дружать з росіянками, донька затриманого СБУ зрадника, який здавав Росії дані, дівчина, яка зустрічається з російським олігархом і так далі. Чи здивована я цьому? О, ні. Я вже дуже давно знала і розуміла, що конкурси краси в Україні – це біржа дубайських співробітниць, як висловилась українська модель Анастасія Коваль. Я дуже давно знала про весь ескорт та проплачені взагалі оці схеми, тьорочки і так далі. Тому я взагалі не здивована ось цьому скандалу. Адже те, що супроводжується росіянськими власниками, не може бути адекватне. І те, що зараз учасниці поголовно почали постити пости про війну, розказувати, які вони патріотки, закріплювати у себе в профілях ось ці збори якісь там і ще щось. Це просто лицемірство. Це виглядає огидно, і мені від того просто боляче.
Адже замість того, щоб взяти на конкурси дійсно патріоток своєї країни, дійсно, які будуть подавати приклад, серйозний, класний приклад для молоді, яка дивиться все ж таки на ці конкурси, вони беруть. Ой, кого вони беруть? Дійсно, дубайську біржу. Українська модель Анастасія Коваль також прокоментувала допис Андрія Лузана і зазначила, що раніше відмовилась від участі у конкурсі. Зібрання робітниць дубайської біржі праці, вибачте, і пузатих дядь з Ерефії, які їх купляють за 5 рублів на островах. Конкурс сфабрикований і гнилий років 10 так точно. Це тільки інфо, що знаю особисто. Можете мене назвати ображеною, але я відмовилась від участі, як і багато інших дівчат. 4 роки тому, після того, як мені оголосили умови відбору на 50-ку навіть, бордель і то чистіше місце. Ну що ж, я думаю, що ми з вами можемо підводити деякі підсумки. Особисто я вважаю, що конкурси краси – це давно застаріла вже практика. І мені не те, щоб сильно цікаво спостерігати за тим, як мільйон конвенційно красивих дівчат, які ходять по вулиці таких самих тисячі, не знаю, показують якісь, звичайнісінькі речі і розповідають щось таке суперзвичайне, типу, мені це не цікаво. Якщо комусь цікаво, я за вас рада. Але, як на мене, коли сидять троє суддів і оцінюють, хто найкрасивіша жінка Всесвіту, це дуже й дуже смішно, адже кожен з нас унікальний і красивий по-своєму. Розумієте, про що я? Тому, як на мене, конкурси краси – це вже пережиток минулого. Діліться своїми враженнями від цього відео та взагалі про конкурси краси в коментарях. Підіймайте мені актив і все таке. Ми з вами про це вже говорили, так? Вся інформація для цього відео, вона взята з відкритих джерел, англомовних, україномовних. Я не копала глибоко, я не лізла кудись страшне, я не спілкувалась ні з ким особисто. Тобто це просто загальна інформація. А ви тепер уявіть, що буде і який бруд ми дізнаємось і побачимо, якщо поспілкуємось, наприклад, з учасницями особисто. Повірте, дуже і дуже багато залишається за кулісами, і це дуже стрьомно. З вами була Cozylina, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставайте патроном або Buy me a Coffee. Бачите, я стараюсь робити для вас цікаві відео, не тільки смішні, не тільки про супермаму говоримо, я стараюсь. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Па-па!